Розведені, заміжні, які вирішили ще щось в цьому житті спробувати. І бабця Галя, яка не хотіла вмирати дівкою. Молода кинула, всі пищали і розбігалися, бо бабця матюкалася і в руках тримала викидуху. В залі піднявся крик, на крик прокинувся тамада і оголосив конкурс: хто останній йде з весілля, той миє весь посуд. Зал розбігся на словах «миє посуд». І от коли всі гості розійшлися, і ми залишились удвох, я нарешті зрозумів, що весілля – це прекрасно. Бо тільки після нього ти можеш робити те, що так давно хотів. Знімати обручку в командіровці на морі, не мати в телефоні жодного жіночого імені, затримуватися на роботі, а насправді в гаражі. Коротше, Юра, життя після весілля тільки починається. Дякую!